Шен пуер – один з найпопулярніших видів чаю, до речі, найстаріший. Багато людей його п'ють, нахвалюють, що він дає неймовірний чайний стан, вау-ефект і так далі. Але я точно знаю, що хтось з вас не може його пити, тому що замість вау-ефекту ви отримуєте погані ефекти, такі як відчуття нудоти, головний біль, піднімається тиск і так далі. Я вас чудово розумію, тому що я сама така, але я знайшла спосіб, як пити шен пуер і насолоджуватись ним, тому сьогодні в цьому відео я поділюся з вами всіма своїми секретами. Всім, хто вперше завітав на мій канал, привіт, мене звати Женя, я чайна ентузіастка. А, більше п'яти років займаюся гунфу ча, для мене це окрема практика, я обожнюю чайну культуру, я багато вивчаю про неї і е, ділюся всім цим на своєму каналі. Тут є практичні відео, філософські відео, дегустації, чайні подорожі, все-все-все. Тому підписуйтесь і діліться з друзями. Що ж, ми продовжуємо з вами говорити про шен пуер. Чому продовжуємо? Тому що в мене є таке, мені здається, воно найпопулярніше відео на моєму каналі, там, де я розповідаю таку базу про шен пуер, що це таке, як він виник, які є його види, там його ароматичну і смакову карту, як заварювати все і так далі. Я лишаю в описі посилання на це відео і вверху ви бачите, тому обов'язково подивіться, якщо ще не дивилися. А сьогодні ми продовжуємо говорити про цей чай, але в розрізі того, що цей чай не всім далеко підходить. Тому що, як я й сказала, взагалі шен пуер – це найстаріший чай. Найстаріший чому? Найстаріший в плані виду. Тому що не робили ще ніяких улунів, ніяких шупуерів і так далі, а от збирали отакий от чай-сирець з великих дерев, так, потім там обробляли ці листя, пресували в там млинці або інші форми, відправляли на зберігання, от, і потім його пили, і, власне, все. Тобто найпростіший, насправді, процес виготовлення, ну і найпотужніший чай. Можна говорити дуже багато про шен пуер. Я скажу так, я розкажу вам свою історію знайомства з цим чаєм. Для мене він був вау вперше через його неймовірну ароматичну палітру. Як сухого листя, так і мокрого листя, як самого напою, а особливо піалу після нього, це взагалі вау. Ну, дійсно. Тобто такого букету там і мінералів, і квітів, і різних фруктів, і меду, ну просто не можна знайти в іншому чаї. Але, на жаль, мені дійсно було від нього недобре. У мене дуже сильно піднімався такий жар в грудях, я відчувала такий як неприємний адреналіновий кік, як від кави, коли у вас починається така от, таке надзбудження. І це мені там могло давати головний біль і так далі. І тому я постійно там купувала різні чаї, але шен, я завжди так якось осторонь від нього трималася. І потім просто один мій підписник, до речі, з Європи, він просто мені, я поділилася цим сторіс, що от я, от у мене такий trouble з шен пуером, от не можу його пити. А він мені дав дуже класну пораду, яка повністю змінила моє життя. Він каже, так, а тобі просто треба брати осінній збір.
І для мене це було таке відкриття, тому що, звісно, я знаю, що чай збирають не тільки навесні, а ще й восени, і взимку, але якось просто я про це не задумувалася. І я не думала, до речі, мабуть, правильніше буде сказати, я не знала, що є така велика різниця від того, в який сезон зібраний чай. І от сьогодні якраз ми поговоримо саме про це. Я взяла два шен пуеру одного виробника, але один осінній, інший весняний. І сьогодні в нас буде така порівняльна дегустація. Ми заваримо обидва, ми поговоримо, подивимося на них, обговоримо, звісно, і смак, і аромат, і особливо зупинимося на тому, який чайний стан він дає. Я пропоную одразу приступати до дегустації. І в процесі того, як я буду заварювати, я буду вам пояснювати глибше про осінній шен і про весняний шен. До речі, одразу забігаючи наперед, у мене нещодавно вийшло неймовірно цікаве відео, там, де я порівнювала улун Яшисян одного виробника, абсолютно там ідентичний рік, там плантація, звідки збирали, і це весняний, зимовий і осінній. Дуже рекомендую подивитися, неймовірно, неймовірно цікаве відео. Отже, значить, у мене тут шен пуер від Farmer Leaf. Я думаю, що хтось знає цей бренд, мені він імпонує, вони роблять таку, скажімо так, вузьку, вузьку, вузький досить перелік чаїв, але прям вони такі трушні, вони самі збирають, у них чайне господарство і так далі. Мені вони подобаються, я, у мене є і млинчики від них. От, звісно, було б ідеально, якби у мене був осінній і весняний шен одного року. На жаль, такого в моїй колекції не знайшлося. От, але оскільки це один виробник, це вже, скажімо так, робить наш експеримент більш таким точним. І, значить, осінній в мене двадцять першого року, тобто сьогодні у нас двадцять п'ятий рік, тобто це скільки, ну, там, біля п'яти, ну, чотири з половиною роки. От, значить, це великі дерева. І у мене весняний двадцять четвертого року, теж великі дерева. Тобто, в принципі, сировина одна й та сама, плюс-мінус, і тому це теж робить наш експеримент більш таким точним. Але я, до речі, думаю, що кілька років не так сильно буде впливати на чайний стан, тому у нас тут все буде з вами, значить, дуже прозоро. Тому що з витримкою чай трошечки змінює свою ароматичну палітру, але от кілька років на стан не дуже буде впливати. Якби це було десь десять років між ними, тоді це інша справа. Отак, значить, давайте ми, що я взяла для дегустації. Я, в принципі, волію заварювати шен в чайничку, і в моєму відео про шен ви можете це подивитися, але для дегустації, я думаю, що зручніше брати гайвані, тому я взяла дві гайвані, дві однакових піали тюльпаноподібної форми, я завжди дегустацію роблю в них однакові чахаї. Отак от. Давайте тепер роздивимося, значить, кожен з цих чаїв, і ми вже навіть на око побачимо різницю. Отже, давайте з вами подивимося ближче. От у мене ці два шени, ви бачите, що дійсно сировина плюс-мінус однакова, тому що листя вони дуже-дуже схожі за формою, правда? От можете, до речі, поставити зараз відео на паузу І самі у себе запитати, де, як ви думаєте, осінній збір, а де весняний? І можете, до речі, в коментарях написати, теж буде цікаво. Ну, а я, звісно, одразу, значить, відповідаю на цю загадку. Дивіться, в білому чахе у нас осінній збір. Давайте подивимося ще ближче. Подивіться, які у нас тут листочки є. Вони є різні. Так, значить, є світліші фрагменти, є майже взагалі чорні. Це осінній. А це у нас весняний. Знову ж таки, по формі, по всьому, листочки схожі. Але що їх відрізняє? Що їх відрізняє? А, палітра кольорів. А, тому що тут у нас превалюють коричневі, а, такі чорні, темно-коричневий, світло-коричневий, якийсь такий жовто-оранжевий, можливо, так, і трошечки є якогось там, ну, якийсь беж там у нас є, десь там, от може, так, трошечки. А тут, якщо ми подивимося, тут превалюють зелені кольори, кольори. А, зелений, так, різних відтінків, от дивіться, будь ласка, тут, от, зелені вкраплення, так, є, звісно, і бежеві, є і більш темні, і трошки коричневі, але все одно, якщо ми так подивимося, то все ж таки тут більш така зелено, скажімо так, смарагдова палітра, а тут більш чорно-коричнева. От вам одразу і різниця. Отже, давайте тепер з вами будемо заварювати. Я взяла по чотири грами. В принципі, це така загальна рекомендація по шену на сто мілілітрів, чотири грами для гунфуча. У мене окроп, так? І зараз я нагрію гайвані, тому що ну, шен – це такий більш серйозний чай, і потрібно, скажімо так, його більше, йому потрібно більш гаряче середовище. Звісно, якщо ви заварюєте якийсь там легенький чай, там, типу білого, свіжого або зеленого, там, або жовтого, вам не потрібно, не є такою необхідністю нагрівати посуд, але якщо у нас такий більш серйозний чай, то, звісно, є. А, значить, поки гріються гайвані, давайте про основні моменти. Чому, коли я почала а, пити осінній а, шен, мені одразу <laughs> стало добре? Тому що вони трошечки різні за складом. Взагалі, чай весняного збору і чай осіннього, вони відрізняються от саме за хімічними сполуками, які превалюють в них. Що до весняного чаю? Весняний чай, він суперпотужний в плані енергетики, і там більше всього міститься катехінів та поліфенолів. Це якраз речовини, які дають в плані смаку таку більш гірчинку, і вони от якраз відповідають за сильну потужну енергію і за збудження. І, звісно, що весняній рослині, яка накопичувала все зимою, і вона прокидається, і там просто буст всіх цих речовин. І саме тому весняні чаї, і в даному випадку весняний шен, він дуже реактивний. Він просто ух, такий.
От, і у кого більш чутливий шлунок, у кого більша чутливість, значить, до кофеїну і до інших сполук, які містяться як в каві, так і в чаї, то, відповідно, одразу йде, скажімо так, посилена реакція, і це може бути некомфортно. От, а що ж до осіннього збору? Осіння рослина, вона вже така більш спокійна, вона багато віддала навесні і влітку теж іноді збирають чай, і тому а, вона вже менше має оцих от катехінів і поліфенолів, але вона більше містить амінокислот. І вони якраз відповідають а, амінокислот і а, танінів, до речі. Танін якраз це ж ця речовина в чаї, яка відповідає якраз за а, таке от заспокоєння, за приємну релаксацію, яка дає вам відчуття комфорту. От саме танін відповідає а, за це. І тому осінній чай, він завжди буде для вас такий більш спокійний, більш округлий. І таким чином можна насолоджуватися, а, значить, в повній мірі шеном. Давайте заваримо і поговоримо якраз про а, те, чим же вони пахнуть. Звісно, що а, шен хоч осінній, хоч весняний, вони дуже будуть схожі а, за ароматом. Ну, це зрозуміло. Тим більше це один виробник, це майже одна і та сама сировина, ну, тому тут не буде такого, от, наприклад, знову ж повертаючись до а, мого такого відео, там, де я порівнювала три сезони яшисян, о, там різниця більш суттєва. Але там є ще й нюанси в обробці, ви обов'язково підіть, подивіться це відео, потім мені напишете. Значить, тут у нас буде осінній збір. Нюхаємо спочатку сухе листя. Тут я відчуваю, що мінеральність, є якась певна кислинка, є потім якась така солодкість і квіти є. Солодкість медова. Ну, це такі основні. Давайте одразу понюхаємо весняний. От я скажу, що весняний, принаймні цей, він ще більш солодкий. Тобто тут ніби його медом намазали. Дуже солодкий. Так, давайте. А, значить, я а, заварюю тут. О, у мене тут годинник є. Я буду прямо по годиннику, щоб не перетримати, тому що теж дуже важливо а, з шеном, взагалі з будь-яким чаєм важливо не перетримувати. Але з шеном, особливо, якщо ви дуже чутливі, прям ні секунди не перетримати. Тому що, наприклад, у мене, я таким грішу, особливо, якщо я п'ю чай з телефоном, наприклад, або там на щось відволікаюся, або з кимось розмовляю, я можу трошки завтикати і пізно злити чай. З шеном таке не проходить. Ну, тобто воно проходить, але потім вам буде дуже зле. Так, а, значить, одразу а, я трошечки намочила листя і нюхаю. А, Тут в основному лишається мед, от квітковий мед, якщо візьмете, і от пам'ятаєте, знаєте, це якраз навіть не з ложки, якщо нюхати, а от якщо от банка, де у вас мед, і він такий присох на стінках, знаєте, і оця от більш такий засохлий мед, він має такий ще більш потужний специфічний запах, от, от тут е, я таке відчуваю, але при цьому е, аромат стає менш інтенсивнішим, ніж я нюхала його е, в сухому стані. Заливаю. Поїхали, п'ятнадцять секунд буду тримати.
п'ятнадцять секунд. Зараз подивимося, щоб не перетримати ні в якому разі. Угу. Так. Перший. Давайте. Угу. Отут от вже солодкість десь сплинула і лишається тут більше мінеральності, хоча на кришечці є. От все ж таки, я пам'ятаю, що я перше познайомилася з Farmer Leaf просто випадково в Брюсселі, коли сам Вільям, він робив такий тур, міні-тур по Європі, і просто в різних чайних місцях він презентував свій чай. І я випадково потрапила на цю дегустацію, мене дуже вразив от його шен, тому що вони в основному роблять шен. Саме от такою своєю палітрою. Він дуже теплий і по відчуттях таких внутрішніх, і по палітрі, ну просто мене це дуже сильно вразило. І я вважаю, що в них дуже класні шени. Це, я не кажу, що це єдиний бренд з класними шенами, абсолютно ні, але ну, я вважаю, що вони дуже класні. Так, хай трошечки, давайте ми одразу, значить, наліємо в піалу, хай трошки вистигне. От колір вам показую, так, він такий блідо, блідо-блідо, оранжево-коричневий, такий не яскравий, так, але це перший пролив. А тепер давайте ми зробимо весняний наш. А, такий красивий. Я якраз взяла під нього таку зеленувату гайвань, буде дуже красиво. І заливаємо. Так, закриваємо. Я засікаю час. Так, ну що, можна вже зливати. От одразу помітна різниця. Зараз покажу вам. Він світліший. Весняний шен світліший. І отут є більше кислинки. Звісно, що тут присутня мінеральність, і мінеральність – це така, я би сказала, ключова ознака шену, але тут прям відчувається набагато більше кислинки, ніж тут. Так, тут вона більш така, знаєте, помірна. І подивіться, будь ласка, на колір. Подивіться на колір, я вам ще зараз не знаю, чи вам видно, я отак от. Дивіться. Бачите, наскільки вони відрізняються? Цей наскільки темніший, а цей світліший. Цей такий блідо-жовтий, трошечки там є зеленкуватого, а цей в оранжеву сторону. Хоча вони обидва зараз слабенькі, так? І зараз наливаємо в піалу. Я ще раз зараз вам покажу в піалі, щоб можна було порівняти. Подивіться, будь ласка, весна, осінь. Бачите? Вони однакові ці чахаї, тобто бачимо різницю, так от якщо здалеку ще більше видно. От. І подивіться, будь ласка, це весна, це осінь. Однаковий час заварювання. Зараз я поставлю поруч. Подивіться. От вам Ну що, прийшов час дегустувати. Давайте спробуємо. Якраз вони трошечки вистигли в мене. Давайте спочатку пробуємо весняний, а потім осінній. І так. Перше, що мені тут відчулося, це гірчинка. От все, якраз як я вам казала, поліфеноли, катехіни, вони от оце дають такий е, смаковий ефект. Так, тепер давайте спробую осінь. Ох, я зараз нап'юся шену. <laughs> Буду тут, в мене буде мозкова активність просто літати. От. А тут, бачите, тут гірчинки, ну, взагалі майже немає. Вона десь така дуже-дуже-дуже помірна, десь дуже далеко. Він дійсно такий більш м'який. А, навіть одразу відчувається така солодкість і після смак. От, е, взагалі хороший чай, маєте знати, що будь-який е, вид чаю, але якщо він якісний, у вас має бути довгий, класний післясмак. Якщо після смаку немає в роті, то значить, ну, чай по якості посередній. Так, він дійсно прям, ну от, е, солодкий, просто солодкий на смак. Е, я, до речі, не робила е, жодного разу отак от для себе особисто, щоб одразу е, ну, порівняти два. Тому постійно роблю вам ексклюзив. А, от, тому це по смаку. Ми зараз ще а, заваримо, звісно, другий пролив, щоб трошечки інтенсивніше його розкачати а, і ще відчути більш глибокі ноти. А, значить, але давайте, тобто, ще раз, весняний шен, він містить більше поліфенолів, катехінів, звісно, що більше а, кофеїну, так, який бадьорить. А, і через це він може, він, звісно, дає дуже класну концентрацію, виганяє сон взагалі повністю. Тобто, от я завжди кажу, що якщо вам треба довго бути за кермом, сконцентрованими, яка там кава, постійно зупинятись на кожній заправці, берете шен весняний, ви можете двадцять чотири години, мені здається, їхати взагалі от з такими очима, тобто взагалі не хочеться спати. Це як працює шен. От, тобто він дає таке піднесення, значить, активність таку, класно, знову ж таки, для роботи, якщо треба бути довго сконцентрованими, довго вирішувати якусь задачу, можливо, для якихось творчих задач так само, так, коли вам треба щось витворити, створити, чи як правильно сказати. От. Але мінус його в тому, що він може бути too much, тобто от для чутливих людей він просто надмірно, ну, у мене є дуже багато знайомих, у яких одразу підвищується тиск, починає боліти голова, там почервоніння приходить і так далі. Ну, тобто це некомфортно від чаю, такого бути не має. І якщо ми говоримо про цей от такий високий чайний стан, як люблять сказати, такий вау-ефект, то так, весняний шен, якщо вам від нього не зле, він вам дає такий Дійсно, ніби таке, знаєте, піднесене сп'яніння, от щось такого. Це є такий термін в китайській мові, мені здається, правильно, він звучить як цісін, тобто підняття енергії ци. Вона піднімається в голову, в груди, тому ви отаке от відчуваєте. Це що стосується весняного шену. А натомість осінній шен, знову ж таки, оскільки там більше амінокислот, і він просто, він дає таке приземлення трошечки, він дає таке приємне відчуття комфорту, він більш м'який по смаку, ми вже це сказали. І він, до речі, за рахунок того, що немає таких от жорстких поліфенолів і катехінів в великій кількості, то він якраз дуже м'яко розслабляє нервову систему. Він не приспить вас, це вам не габа, це вам не шу. Тому на вечір, звичайно, я не думаю, що його класно пити, особливо люди, у яких є проблеми з засинанням. Але от просто, знаєте, щоб зігрітися під якісь такі довгі розмови, мені здається, осінній шен, особливо от в такий листопад або там зиму, це просто, ну, супер класна знахідка. Що ще такі цікаві факти про весняні осінні шени? Що взагалі кажуть фермери? Що набагато легше збирати осінній шен, тому що листя більш крупне, воно більш цупке, менше комах. І, до речі, він більш стабільний в зберіганні. І тому, в принципі, осінній шен він має бути дешевший, ніж весняний, тому що весняний там може бути різна погода, його важче збирати, і він, скажімо так, більш такий вибагливий в плані зберігання, в плані обробки. Ну і за цього він, звісно, що більш дорогий, тому що будь-який весняний чай, він завжди буде найдорожчий. Ще, до речі, є такий момент, з яких дерев зібраний шен, зі старих чи з молодих, тому що старі дерева, вони, зрозуміло, через те, що мають більш розгалужене коріння, більш глибоко, так, тому вони з землі натягують набагато більше всіх хімічних сполук, і тому ефект весняного шену буде ще більше посилюватися, тобто це взагалі буде як такий, знаєте, вибух всього. О, точно, що цісін. А якщо ми говоримо про старі дерева, з яких осінню будуть збирати, то там, знову ж таки, другі ефекти, про які ми вже проговорили, така теплота, такий комфорт, м'якість, округлість, солодкість буде додаватися обов'язково, буде підсилюватися. Тому це теж, до речі, ще одна фішечка. Ви можете не просто брати осінній шен, а ви можете шукати навмисно осінній шен зі старих дерев. І тоді, я думаю, що вам взагалі буде суперкомфортно, і ви будете отримувати величезне задоволення від цього чаю. Так, я хочу ще поговорити про аромат в піалі. В чахаї спочатку. В чахаї майже нічого не відчуваю, але вони дуже великі для такої кількості чаю. Да, тут дуже велика солодкість, тобто тут прям мед, мед такий. М-м, так, зараз весняний.
От я випила буквально скільки там, чотири піалки. Ну, по суті, в принципі, що, двісті мілілітрів, так? Тому що сто-сто. двісті мілілітрів випила. І я вже відчуваю, що я вже в грудях прям це відчуваю. Тому треба бути обережним. Звісно, не підходить взагалі шен, весняний сто відсотків не підходить людям з легко збуджувальною психікою, з якоюсь з тривожністю. Я думаю, що не варто пити. Таким людям потрібно пити там якусь шу старий, там габу і так далі. Отут, от, ще раз, от трошечки він вистиг, і я ще більше відчуваю. Така от навіть трав'янистість присутня в весняному чаї. Ну, він взагалі молодий цей шен, так? Але все одно. Так, вистигла піала. Так, тут дуже солодко зараз. Зараз має трошки вистигти. Я хочу зробити ще один пролив. Трошечки, значить, я потримаю двадцять секунд. Осінь. Поїхали. Зливаємо. Звісно, якщо ви будете витримувати довше, робити більш довгі проливи, то у вас буде він більш інтенсивніший за кольором. Просто я ж кажу, я шеном не шуткую, <laughs> таких експериментів не проводжу. От, я все ж таки короткі роблю проливи, тому що навіть осінній шен для мене, ой, так, навіть осінній шен для мене може бути too much, якщо я його трошки перетримаю. От, а ви, до речі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це взагалі, які у вас стосунки з шеном, чи пробували ви осінній збір, це я слідкую за годинником, щоб не перетримати, чи пробували, що думаєте, яка різниця для вас і так далі. Якщо п'єте шен, то коли любите його пити, в яку частину дня? Я, наприклад, можу його пити тільки після обіду. Єдиний варіант для мене. От знаєте, тут, от зараз мокре листя вологе, воно більш туди пахне от в таку от земляну якусь е, гаму. Земля, мінерали, е, от дійсно такі от. А тут я просто зараз понюхала і мені тут навіть, знаєте, от нагадало, щось мені пішло перегукуватися з цим яшисяном, який я робила дегустацію. Подивіться те відео. А, тут якісь фрукти. Чомусь мені зараз відчуваються навіть якісь фрукти. І дивіться, знову ж таки, колір. Будь ласка. Бачите? Темніше і темніше. Вони стали більш насиченими, зрозуміло, але вони так само тримають ту ж саму різницю. Цей більш в жовтий колір, цей більш в такий оранжевий. Давайте ще раз нальємо, спробуємо.
Просто краса. Зараз покажу вам. От подивіться, будь ласка. Весна зліва, осінь справа. Дуже красиво. Стає більш оранжевим, більш жовтим. Отак. Коли читала різні відгуки фермерів про збір шену в різні пори року, то знайшла там такі цитати, що осінній шен порівнюють, що він ніби як обійми, а весняний – це як шампанське, яке вистрілює. І чомусь мені дуже сподобалися ці метафори, тому що я дійсно думаю, що вони прям відображають те, що дає цей чай в плані якраз тілесному. Тому що в ароматичній та смаковій палітрі, ну, вам і весняний сподобається неймовірно, тому що вони дійсно прекрасно пахнуть, квіти, мед, все що завгодно. Ну, тут важко щось протиставити цьому. От сильніший пролив. Тут трошечки підсилилась гірчинка, але все одно він дуже такий округлий, дуже м'який. І я все одно відчуваю е, такий дуже солодкий післясмак. І тут, до речі, от саме в напої такої прямо от яскравої мінеральності я прям навіть і не відчуваю. А ну зараз подивимося нашу весну. Так, тут от для мене особисто йде все в трав'яну гаму. Тобто е, тут він більш такий, е, він більш терпкий, цей чай. А, тому що тут терпкості взагалі немає. Оцей от більш терпкий, але на контрасті з терпкістю після смак, от у вас лишається, знаєте, на кінчику язика така гірчинка, а от там з боків більше розливається така солодкість. Тобто по інтенсивності взагалі він, звісно, потужніший. Знову ж таки, бачите, тобто він потужніший не тільки по тілесному стану, а й взагалі по інтенсивності навіть смаків. Так, тобто він більш такий і гірчинка, і е, така терпкість. Листочок навіть з'їм. Зараз ще понюхаю піали. Так. Завжди давайте трошечки вистигти піалам, чахаям, і потім вони вам будуть смачніше давати аромат. От, на, на, знову ж таки, на здивування, що тут, е, тут більше, прям тут ще більше мінеральності я якось відчуваю. Знаєте, навіть якісь, особливо тут, от чомусь на кришечці, ніби якісь навіть щось таке, як каучук або а, бітум, от щось таке. Ну, мінеральність, скажу ж, така земельна, землиста мінеральність. А тут, Так, тут проскакують квітки і якісь такі, можливо, тропічні фрукти. Щось таке. Тобто вони прям реально відрізняються. Давайте піали. О, а тут солодкість просто неймовірна, просто така концентрація. Дуже солодко. От просто ніби взяли і оцим от медом, таким, знаєте, от мед коли закристалізувався. От що я хотіла сказати, на банки, на, на стінці банки закристалізувався. Ви так берете його ложкою сколупуєте, знаєте, от такий аромат. А тут? А тут він теж є, і теж є медовий, але тут щось домішується, і він, на, на, знову ж таки, на подив не такий інтенсивний. Тут солодкість набагато інтенсивніша. А тут ще є більше кислинки. Отак. Дуже цікаво. Сподіваюся, вам теж було цікаво та інсайтно. Сподіваюся, що всі, хто не міг знайти спільної мови з шеном, тепер знайдуть свій улюблений осінній шен і будуть ним насолоджуватися. Для кого це був інсайт, хто буде пробувати, обов'язково пишіть, дуже цікаво. Якщо хочете більш так нативно спілкуватися, щоб все обговорювати, додавайтесь в мій телеграм-канал, там можна і коментарі писати, все запитувати і так далі. Отак от. Я вам дякую за чайну компанію. Бажаю вам класних чаювань і до наступного чаю.